Далі у нас напередодні засідання Київради, виявляється, можна вносити в перелік невідкладних проєктів будь-що. У нас тут в середу внесли на четвер продажі земель на бульварі Шевченка, на вулиці Гарматна, на, там, на Оболоні. І, і, і пишуть невідкладні проекти. Я питаю, а в чому невідкладність тоді? Да? Обґрунтуйте, будь ласка. Ну, бо, бо, бо так не може бути. Мені відповідає голова земельної комісії, ми хочемо наповнити бюджет невідкладно. Я кажу, окей, а для чого ви тоді в своєму рішенні десять мільйонів гривень з ціни продажу цієї земельної ділянки а, відстрочуєте для оплати через п'ять років? Типу, ми землю зараз передамо, право власності зараз перейде, а через п'ять років нам цей, ця компанія сплатить, розумієте?
Це щось стіль, стільці, гроші ввечері, а стільці зараз.
Так, так, от, от, приблизно. От я вважаю, так не має бути, тому я пропонувала принаймні перелік невідкладних, які виносяться на сесію питань, також оприлюднювати заздалегідь для того, щоб всі все бачили, щоб я підготувалася і нормально, спокійно йшла на сесію і розуміла, що ні, я таке рішення не підтримую, тому що воно проти Київської громади. Але цього депутати також не підтримали. І вгадайте, хто е, виступав проти, хто дав нуль голосів за прозорість Київської міської ради. Це знов-таки «Слуги народу» разом з їхніми друзями О П З Ж, а, ну і ще «Батьківщиною». А нуль голосів за прозорість Київської міської ради.